Вітаю всіх, хто дивиться моє нове відео. Мене звуть Юлія. Сьогодні про те, що необхідно зробити перед посадкою ірисів або півників. Отже, друзі, 22 червня, мене звуть Юлія. Хочу з вами поділитися, що я роблю, що я вважаю зробити за необхідне перед посадкою ірисів. Наші сусіди в селі поділилися зі мною ірисами. Люблю ці квіти, вирощую їх, можете побачити на моєму каналі у розділі «Дописи» фото ірисів, а також відео коротке розміщувала раніше. І сьогодні хочу показати, що ж собою уявляють ці рослини перед посадкою. Як ви бачите, це багаторічна рослина із характерними потовщеннями на кореневищі. Деякий час вони пролежали у, так сказати, грязьовій ванні, тому що не могла одразу посадити. Я просто поставила ці кореневища у відро із землею і невеликою кількістю води. Зараз ви бачите, що я вже їх підготувала, очистила від старих решток ось тут, де шийка, прибрала непотрібні старі корінці, максимально зрізала, нові залишаю. Ось видно ще бруночку, із якої буде з'являтися нове стебло. Чому необхідно прибрати рештки? Я вважаю, що краще їх прибирати, щоб не загнивали тканини на цьому кореневищі і рослина не хворіла. Ось таке кореневище. І ще покажу із красивим паростком. Також є бруночка. Тут, де злам кореневища, я також побачила, що є гнилі рештки, і зачистила їх. Зараз вони на повітрі підсохнуть і будуть готові для посадки. Якого кольору для мене секрет, не знаю. Сусідка сказала, що побачиш сама навесні наступного року. А я не проти. Ще так цікавіше вважаю. Отже, зараз вони просохнуть, ще трохи полежать. Я поки що буду готувати для рослин яму, тобто місце, де будуть вони посаджені. Що треба зробити? Мінімум хоча б якихось підживлень, або перегній, або мінеральне добриво на дно цієї ями і гарний полив. Добре пролити землю, щоб кореневища були зволожені при посадці. І дуже також важливо ось цю шийку Шийку не заглиблювати. Шийка ось тут, де кореневище має перехід до стебла, щоб вона не була сильно присипана землею, тобто майже в рівень із землею. Це така особливість цієї рослини. Якщо у вас виникли ще додаткові запитання, будь ласка, можете писати в коментарях. Сподіваюся, незважаючи на сильний вітер, ви почули всю мою розповідь. Дуже дякую вам за лайки і підписку, за перегляди. Як ви знаєте, YouTube це любить і буде рекомендувати іншим людям переглядати відео. В кінці хочу подякувати нашим Збройним силам, які захищають нас і Україну, за кожен новий день. Дякую, друзі!